Новини. Відтепер у громадському транспорті за проїзд можна сплатити за допомогою банківської картки або телефону, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Ігор Пастущин.
Проведено конкурс на визначення уповноваженої особи щодо справляння плати за транспортні послуги у наших транспортних засобах, які курсують по Стрийській територіальній громаді. Відповідно, на даних валідаторах, які встановлені для зчитування пільгових карток, наші мешканці зможуть тепер здійснювати плату за перевезення своїми банківськими картками, смартфонами, якими підгружені банківські картки, а також є можливість оплатою такою транспортною картою. На підставі тої транспортної карти вона є платна, її можна придбати і кожен раз поповняти вартістю грошей. І цими коштами можна користуватися в проїзді таким самим чином, як це робить з пільговими картками, притуляючи її до валідатора, валідатор буде зчитувати ту суму, яка є необхідна для перевезення особи до певного місця. Відповідно, ми таким чином переходимо до практично такого повного вигляду електронного квитка, де люди повноцінно відмовляються від готівки і можуть здійснювати плату тільки завдяки електронних носіїв, як карток транспортних, так і банківських карток, а також своїх телефонів.
В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У зв'язку з початком навчального процесу Стрийський центр видачі гуманітарної допомоги за адресою вулиця Степана Бандери, 51 змінює графік роботи. Продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих у Стрийській громаді, видаватимуть у понеділок та четвер з 14 до 17 години. 1 вересня – вихідний. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Як ми вже розповідали, щодня у храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії в Стрию готують їжу для вимушено переміщених осіб. До приготування їжі долучаються отці, парафіяни та самі внутрішньо переміщені особи. Кількість людей, яких забезпечують теплими та смачними обідами, 60 осіб. У рамках проєкту Emergency Appeal при парафії облаштували сучасну благодійну кухню. Відтак процес приготування тепер буде простішим, швидшим, а кількість людей, яких зможуть забезпечити обідом, більшою. Учора відбулося урочисте освячення приміщення кухні. Чин освячення здійснив преосвящений владика Тарас Сеньків, єпарх Стрийський, який подякував пароху церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії отцю Василю Процику, який готує обіди, та куратору проєкту «Благодійна кухня» отцю Юрію Олійнику за організацію такої благородної справи, а також очільнику Стрийського Карітасу отцю Володимиру Мамчину, який спричинився до втілення даного проекту в життя. Преосвящений владика Тарас подарував копії чудотворної ікони Стрийської Одигітрії активістам будівництва молодіжного центру святого Йосифа, де на першому поверсі розмістили благодійну кухню, та керівнику Стрийського Карітасу Володимиру Мамчину. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини.
Слово зброя. Саме такий проект громадська організація «Мистецька толока» був представлений на цьогорічному Стрий Органік Фест «Літо перемог». Письменницький осередок нашого міста мав можливість запрезентувати свої книги, поспілкуватися з читачами і поєднати все це з вкрай важливою справою – збором коштів для підтримки наших стрийських захисників, які зараз боронять нашу землю. Щира вдячність благодійному фонду «Рідня» за можливість реалізувати проекти та щодень рухатися до перемоги.